Стадіон «Ювілейний» у Сумах в очікуванні Олега Винника. Тож ми сьогодні не на каві, а на стадіоні, де Олег Винник даватиме концерт. Щороку, починаючи із 2013-го, коли тільки-тільки він розпочав свою концертну діяльність в Україні, він відвідував кавовий клуб, і ми з ним спілкувались про те, які пісні він пише, що його надихає, як він загалом живе. Цього разу отримали запрошення вже на стадіон.
Я торт зараз не їм, дівчата. Спасибо, ні, цим ви мене не візьмете. Ні, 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 дякую. Але хлопці в мене люблять торти.
За лічені хвилини на цю сцену підніметься Олег Винник і розпочнеться його концерт у Сумах. Люди вже практично зібрались.
Сьогодні?
Угу.
Ну, всі головні.
А ми, мабуть, найголовніші. Ага.
<laughs> Ну так, да, я маю на увазі київські самі всі головні. <laughs>
Я ще пам'ятаю той час, коли в 2013 році Олег Винник приїхав до нас вперше. Він тільки запустився, да, приїхав до нас у кавовий клуб, і тоді він не казав, що всі головні канали – це 1+1, Інтер там і так далі.
Коли ми каву пили?
Головний канал був UA:SUMY.
Ну так, да, і так є.
Вітаю на Сумщині.
Дякую.
Ну, минулого разу ми зустрічались буквально у минулому році. Да? І тоді було два концерти підряд.
Да.
А тепер Олег Винник приїздить до нас на стадіон. І це перший стадіон у твоїй концертній діяльності.
Сольні концерти, так. Сольні, так. Власноручно. Власноручні.
Я знаю, що організатори дуже переживали стосовно того, чи збереться стадіон.
<laughs>
І говорили, ну скільки ж буде, 5 тисяч, може 7 тисяч, буде чи не буде, зберемо, не зберемо. Скільки квитків сьогодні продано?
Директор сьогодні мені казав, хтось запитував, десь 10. 10, да.
10 тисяч?
Да. Так що дякую, Суми.
Супер, супер.
Дякую.
І ще раз таке задоволене обличчя.
По два концерти вже було, да? Минулого разу ми говорили про те, що приїхав з новою апаратурою, приїхав із новим світлом, більше людей, 6 охоронників було вже на той момент. Сьогодні ми вже побували на саундчеку, побачили скрипки, побачили те, що до стадіону треба готуватися набагато серйозніше. А скільки охоронників цього разу вже з Винником приїздить?
Ті самі.
Плюс,
Постійно зі мною їздять 5 чоловік. А взагалі сьогодні 55 охоронників, окрім міліції.
ну, звичайно, великий концерт.
Так, ну це стадіон, так, але хлопці ті, котрі їздять постійно зі мною, то вони завжди залишаються 6 чоловік.
Тобто є підстави для того, щоб вони працювали на постійній основі і охороняли такого дорогоцінного співака.
Ну так, ми ж вже якось. <laughs> А сьогодні багато, так, багато.
Як воно бути поп-зіркою номер один в Україні?
Не знаю.
Чому? Ти не вважаєш себе поп-зіркою номер один? Ну, вже тобі такий титул приписують, принаймні.
Ну, мені всякі титули приписують. Не знаю.
Ні, ну містер щастя це вже було, про це вже ми говорили. Тепер поп-зірка номер один.
Справляюся якось, ну, не можу я сказати, там, що я себе там відчуваю там, якоюсь великою поп-зіркою. Я взагалі до цього ставлюся дуже, дуже обережно. І це є відрізок часу людського.
Це від скромності чи щоб не наврочити?
Все рівно. Просто це факт. Для мене це факт. Відрізок часу, і сьогодні мене називають так, і слава Богу, ми сьогодні пробуємо робити стадіони. Ну і все. <laughs> А далі, як Богу буде угодно.
Перший стадіон. Чому в Сумах? Це так співпало? Чи, можливо, за якимись критеріями обирали, де стадіон збирати?
Ну, по-перше, ми обирали стадіони ті, які криті. Це дуже важливо. І у вас якраз для цього діла є стадіон.
Слава Богу.
Слава Богу, і чому ні? <laughs>
Далі як буде із стадіонами?
Ну, поки що 4, якщо не помиляюся. Далі у нас там в Луцьку стадіон, Івано-Франківськ і Хмельницький. А так, то ці літні театри літом.
Який найвищий рівень? Ну, от стадіони далі що буде? Ну, для Олега Винника, принаймні.
Я чув, ще дві планети ця НАСА знайшла. І хтось вже був сказав, що скоро почнуть продавати квитки на Олега Винника на тих планетах. Якось вони там називаються, я не знаю.
Може, Олег Винник і планетку купить, може, і таке буде. Слухай, ми з тобою говорили стосовно, ну, от стосовно рівня і стосовно того, як ти повернувся з Германії в Україну, як тут здобував популярність. А про те, що ти хотів би поставити мюзикл в Україні, ми говорили декілька разів навіть. Є ще такі плани? Чи ти вже, можливо, цю ідею десь відсунув на задній план?
За чому? Все можна робити. По-перше, треба гроші на це діло заробити. І Треба час на цю справу і, можливо, я ніколи не кажу ні. І я би хотів би, щоб у нас був достойний мюзикл з нашою українською історією, яка була би всім зрозуміла.
Задумки є, Олег?
Та всякі задумки є. Ну.
Ну, стосовно мюзикла, тому що ми постійно про це говоримо, але ти кажеш, ні, тільки на такому рівні.
Ні, ідеї, у мене ідеї вони є, але це має бути конструктивний підхід до цього і час, підібраний час і кошти. Все.
Як ти зараз розподіляєш свій час?
Спроби, я не вважаю, що спроби мають бути. Вони недоречні.
Тобто ти не дуже хочеш зараз робити мюзикл, тому що не готовий, напевно.
Ні.
Ти чи Україна не готова?
О, я ж абсолютно всі не готові. І зробити мюзикл достойний. Це те саме, що, ну так, ми колись Винник вийшов майже один на сцену. Сьогодні Винника 36 чоловік, якщо не помиляюся, якщо всіх порахувати, не знаю. Їздять з Винником. І щоб робити достойний продукт, потрібно над цим працювати. І один в полі не воїн. І так починати з мюзиклами наодинці і шукати якихось однодумців і кошти на це справу. У мене на це немає часу і натхнення. Через то, якщо я буду братися за справу, то я беруся тоді, коли впевнений, що натхнення, воно прийде.
Тобто поки що нема натхнення. Поки що нема натхнення.
Розумієш, є задача. Поставили, зробили.
Але ти собі поки що її не поставив.
Не потрібно, не потрібно. Я не наскільки багата людина, щоб викидати просто так тупо гроші в свою якесь задоволення. Ну, зроблю я мюзикл, ну поставлю. Навіть на сьогоднішній день можна зробити достойний мюзикл. Так, зробити, поставити, витратити кошти, сісти, посидіти, подумати. Так, ми нормально попрацювали, заплатили кошти, зробили мюзикл, всі прийшли, похлопали, подивилися, сказали, дуже добре.
Я зрозуміла.
Далі що?
Тобто ти вважаєш, що в Україні це тупо витрачати гроші?
На сьогоднішній день, думаю, поки що так.
Розібралися з мюзиклами.
Не тупо, не тупо.
Скрипки, вони використовуються тебе впродовж концерту на окремих піснях чи...
Хлопці молодці.
Точно?
Воно вже провірений часом, концертами. Я не знаю, скільки сотень концертів ми разом вже відіграли.
То це одна пісня чи кілька пісень, чи ти використовуєш їх на постійній основі?
Постійно, абсолютно, абсолютно.
Постійно.
Буває там, що дуже маленька сцена, і ми всі не поміщаємось, але це дуже рідко, сьогодні вже цього не трапляється. Раніше що було, що там по маленьких сценах виступали і не було місця, то було без скрипачів. А на сьогоднішній день вже.
Ключова фраза «тепер такого не трапляється», Винник виступає тільки на великих сценах і на стадіонах, і
Дякуючи вам, дякуючи Богу, да.
на нових відкритих планетах. Я почула знову ж таки на саундчеку пісню «Мати каже правду». Україномовна пісня. Я принаймні почула її сьогодні вперше, я ще не чула, ти вже виконував її?
Угу.
Давно вона?
Так, так. Більше року, якщо не помиляюся. Але ми зараз її не виконували. І я хотів, але Сьогодні знову дійшов до неї час. Якось так ми проїхали один тур з цією піснею, потім був час, що я її не виконував. А сьогодні.
Моя суб'єктивна думка, принаймні мені набагато більше подобається, коли ти виконуєш пісні українською мовою. Ну, мені так здається, що вони органічніше звучать у тебе, ніж російською. А тепер ще й квоти ввели до всього. То ти українською зараз більше пишеш чи ні?
Ні, ні, абсолютно. Я не звертаю ні на які квоти увагу, тому що, по-перше, те, що я написав раніше, це те, що мені дав Господь Бог, і з'являються якісь квоти, я би ніколи не сказав, що все, я більше не буду писати тою чи іншою мовою, я буду писати тою мовою, яка дозволяється більше. Я думаю, що в мене вистачає матеріалу і на квоти, і на все. А що стосується взагалі квот, я тільки за, і в нашій країні є мова, і має бути найбільший відсоток взагалі продукції, звичайно, українською мовою. І це не говорить про те, чи Винник співає українською чи російською мовою. Це має так бути. Якщо, я знаю, Німеччина, в Німеччині звучать німецькомовні пісні, є, звичайно, англомовні пісні. В Росії російськомовні пісні, є там ще якоїсь західної музики і тому подібне. Неважливо. Так само в нашій країні має бути наша продукція. А все остальне, на мій погляд, не заборонятися. А ставити когось в рамки в процентному співвідношенні і ставити на цьому акцент, це має бути як постулат, це має бути як Україна. Є країна, є мова, є радіостанції, є телебачення, де має бути мова наша державна.
Само собою.
Все остальне, ще раз кажу, немає. Я би ніколи в житті не забороняв і не ставив би на цьому якийсь акцент. Це виховання, має бути життя справедливе, нормальне, справжнє, цивілізоване життя в країні, в тій, в котрій є етнічна її мова і тому подібне.
Надкусили місяць зорі, не насолодились. Зникло з неба наше щастя, чи дощами змилось. Налилися соком квіти, та не розпускались. Народились чужі діти, а ми не діждались. Налилися соком квіти, та не розпускались. Народились чужі діти, а ми не діждались.
Не можу не запитати в такому випадку. Зараз ці скандали всі навколо Дорна, Світлани Лободи стосовно виступів у Росії. Що ти думаєш з цього приводу? І чи тебе запрошують, можливо, в Росію з концертом?
Неоднократно і дуже вже довго. Але в мене є своя позиція, і я її дотримуюсь. І
Яка позиція?
моя громадянська позиція, я би абсолютно, тому що не той час, і я думаю, що б ми не робили в цьому світі, а пояснити тим людям, в котрих загинули люди, пояснити те, що ти поза політикою, чи поза війною, чи ти там голуб міра, як то кажуть, не знаю, як це правильно сказати.
Не їздити туди.
Я думаю, що це було б недоречно і це боляче. Це боляче тоді, коли я бачу в нашій країні сльози. Все, а все остальне, хто що інші що роблять, мені це з одної сторони цікаво, боляче, що так відбувається все, але на фоні того всього, на фоні моїх колег ще є дуже багато справ, де теж, на які треба теж звертати увагу, я так гадаю, а не точечно брати тих чи інших. Але це не мені про це говорити, тому що я в цьому плані не фахівець, але я знаю, що коли людина якийсь порушує закон, звичайно, мабуть, ми маємо відповідати за це.
Стосовно цієї спільноти шоу-бізнесу, ти тримаєшся от якось виокремлено, особняком. Чому така позиція?
Я б не сказав, я просто працюю.
Ну, кажуть, не тусується з ними, ніде не світиться там і так далі.
У мене часу немає. У мене на це часу немає просто-напросто. Коли є час, коли ми там на солянках виступаємо разом, нормально зустрічаємось і все нормально. Якщо навіть є час, ми можемо посидіти, поспілкуватися і
Угу.
щось випити, якогось такого некалорійного напою.
Ясно. Тобто не тримається особняком. Ну, каже, принаймні так, а там кажуть, що був непомічений, у нього часу немає.
Часу немає.
Стосовно телеканалів і того, що Олег Винник не був розтиражований дуже по всім телеканалам, але останнім часом щось все більше і більше, більше і більше всіляких інтерв'ю і так далі. Чи вдається досі втримувати таємницю стосовно свого сімейного стану? <laughs>
<laughs> Мабуть.
Запитують щодня, я так думаю.
Ну, я вже на це не звертаю увагу.
Да.
Звертаю трішки. І стає мені з кожним божим днем все якось гірше і гірше з приводу того всієї ненаситності. Чому цікаве тільки одне в людини? Якщо людина популярна, якщо людина несе в маси щось, чому цікавить всіх друге? Її особисте.
Тому що людина публічна, розумієш?
І що?
І якщо щось робиться таємниця, да, то її чим більше вона це приховує, тим більше в неї про це запитують.
У неї є свої принципи в той людини, у неї є чим дорожити, у неї є своє святе.
Ну, тут все зрозуміло.
От і все. Да.
Тобто втримуєш таємницю.
Людям цікаво. Людям цікаво. Я не хочу просто про це говорити. Часом мене виводять із себе потрішечки.
Але це дуже, мені здається, дуже дешево. Я відчуваю крайній, крайній час
Дуже дешево втримувати популярність за рахунок родинних якихось...
Ні, з точки зору журналістики.
Угу.
Цікаво журналістам сьогодні в сію минуту зробити якийсь собі рейтинг, не думаючи про ту особу, про яку йдеться. Це говорить про те, що не цінять час і, в кінці кінців, особистість саму. Це агресивно дуже. Я це все розумію, я це не засуджую абсолютно, але це дуже агресивно. Така жага до рейтингів. Ми сьогодні маємо показати Винника сім'ю, Винника дітей, Винника дружин і тому подібне, і тому подібне. Так, Винник показав завтра. А хто ще в нас в Україні стадіони збирає? Славко Вакарчук. Давайте Славка, щоб маємо трусити. Так, може, вони вже трусили, все витрусили, я не знаю. Не цікавився.
Ну, вже дружини показував.
Ну, показували так. Ну, він так захотів, мабуть, показати. Якби він не захотів, то мені здається, що теребили б його до сьогоднішнього дня. Але це наскільки все дуже короткочасно і нецікаво, це так, як, не знаю, наїстися до отвала, а завтра бути знову голодним.
Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Ти досі виконуєш пісні тільки власно написані, тільки власні? Чи вже, можливо, хтось пише для тебе?
Одна є, де я соавтором являюсь, паралелі. Ну, так.
Це одна єдина тільки, так? Угу.
Так, поки що.
Тобто досі вистачає часу все ж таки матеріалу писати і виконувати своє.
Поки що є, да, Бог дає. Бог дає.
У мене запитують постійно, <laughs> от як так у нього виходить, що він закладає у свої пісні, що я вже 3 дні співаю Ніно і не можу від неї відчепитись.
О, бачиш, чому б не задавати отакі запитання, а не постійно довбати мене, вибачте, за моїх рідних? Дуже просто. <laughs> Дуже просто.
Серце. Любов.
Показав, так показав.
Чим ти можеш показати людям любов? Скажи мені, окрім пісні, чим? Чим можна ще показати любов?
Очима.
Я показую, я роблю це в піснях. Вчинка. Якими вчинками?
Ну, якщо по відношенню до рідних, до близьких, то вчинків може бути багато.
Ну, скажи мені, крім пісень. Про це ж ніхто не знає, маса не знає. Ти ж нікому нічого не докажеш.
Да. А якщо на загал широкий, то тут уже інше, звичайно. Да. Пісні — це гарне.
Через то пісня. Пісня – це ця штука, яка об'єднує людей. І вона може рушити все на своєму шляху. Через то мені здається, що якщо це я з своєї точки зору кажу про себе, якщо я співаю, то маю нести максимум позитиву через пісню до людей. Оце саме головне. Як я це роблю, не знаю, мабуть, треба Господа Бога запитати в першу чергу.
Нино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино.
Найяскравішими твоїми хітами, ну, от вважаються «Ніно», «Щастя» і «Невеста».
А ні, я так не можу. Я, по-перше, в мене фантазії такої немає.
Ти сам як вважаєш, ну, який твій 100% хіт, той, який тобі найближчий, ти вважаєш його таким, от, який тебе показує в усій твоїй красі?
Це треба бути, мабуть, вашої статі, щоб так говорити. <laughs> Мабуть, жіночої, в першу чергу. Не знаю, я не можу так. Я ніколи не розставляю свої пісні по місця, яка популярніша, яка... Звичайно, що з точки зору там того, що є, судячи по людям і по людях, і які пісні заходять. Звичайно, що танцювальні пісні, вони заходять завжди в світі. Краще, швидше і легше написати, набагато, набагато легше написати пісню баладу. Щоб більш несла біль. Я завжди на 90% ми сьогодні чуємо пісень, які несуть біль, які в принципі до людей не дуже, не дуже часто доходять влучно, популярно, не стають популярними. Тому що у нас болі хватає у всіх. Кожний божий день у нас їх хватає з усіх сторін, і з нею ми маємо справлятися. І якомога, мені здається, якомога треба нести в піснях позитив більше. Знову ж таки, повертаюсь до любові. Любов.
Ні, ну містер Щастя, знову ж ти відповідаєш своїм.
<laughs> Ну так отож.
Да. Ну і ми вже, я запитувала стосовно того, що мюзикли будуть чи не будуть, ми вже відповіли на це питання, вже пройшли стадіони, наступний рівень. А далі що? Що далі Олега Винника?
Спочатку треба дороги построїти в нашій країні, а тоді буде мюзикл, <laughs> а тоді буде все.
Ну, на стадіони поки доїжджаєш, ну поки ж доїжджаєш. Десь там фан-клуб зламався у дорозі твій, під'їжджаєш вже ось на під'їзді.
І це сьогодні містика якась була. Містика, мені розповіли, там два колеса зірвалося. Визвали автобус другий, той зломився, і третій визвали автобус. Це взагалі, я взагалі не суєвірна людина, але якщо сьогодні так подумати, там лісів багато, як ми до вас їхали. Там, мабуть, щось робиться. А вчора було повнолуння, до речі.
В небі з'явилося знов місяця люстерце, бачить Свою там любов, одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вовчиця.
Ти планку собі ставиш якусь от наступну?
Яку?
Ну, плануєш? Після стадіонів що буде у Олега Винника? В його кар'єрі, так. Да. Більші стадіони.
Не знаю. Не знаю.
Більші стадіони.
Не знаю, мені важливо, мені більше важливіше сам матеріал. От дивись, зараз повернуся до пісень. Я написав пісню «Щастя», так? Показав її людям. Вона стала хітом. Знали всі про Винника, почали називати мене містером щастя. Я потім собі сидів, думав, а яку можна ще краще пісню написати за щастя? А потім з'явилася пісня «Ніно». З'явилася та Ніно, котру я поздоровляв з днем народженням. І через неї, для неї я написав цю пісню. І вона реально з мене просто її вибила, просто з мене її витягла Ніно. Тепер я слухаю Ніно, думаю, а що може бути краще за Ніно, дивлячись на люди. Через то, що би я не робив, я тільки сьогодні можу розсуджувати те, що було вчора, що це все, що я...
Слухай, за такою аналогією так і хочеться запитати, а чого далі була вовчиця?
Вовчиця була до того.
Тобто за хронологією це було до...
І вовчицю, я про вовчицю, коли я її зробив, спочатку текст в мене був. А потім я до нього не підходив, так, тому що якось як над другими піснями працював, я так записав і записав той текст, він в мене був. А потім я стою, читав, читав і так задумався, що все таке, вовчиця. Тут є горіх, ну слова. Я тоді, коли в мене таке буває, що я буває, в мене емоція випирає, я там записую, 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 а потім пісню відкладаю на рік, а то й на два. Наприклад, «Надкусили місяць зорі». Я її зробив, все записав, уже повноцінний трек, а потім тільки через 2 роки я її зробив до ладу. Тому що все, мене емоція прийшла, мене перековбасило все, а потім вона мені почала не подобатись більше. І потім пройшов час, я сів, послухав, і мене знову торкнуло. І я знаю, що це той час показати її людям. Так само було з «Вовчицею». Текст. Спочатку я подумав, що текст якийсь, ну, трішечки, вибачте за слово, не попсовий. Потім, коли я задумався про ці речі, що це все-таки з етнікою пов'язано. І з'явилася так пісня «Вовчиця». Все рівно я не знав, що це буде з нею бомба цієї пісні. Я знав, що вона дійде до сердець. Я був впевнений. Мільйон процентів, що мене зрозуміють, тому що там є етніка. Це для мене дуже головне. І я бажаю, щоб ми звертали увагу на нашу етніку. Коли в нас буде етніка в країні, тоді в нас буде одне повноцінне все, ціле. А вже потім, коли я почув отзиви, <laughs> відгуки від людей, коли на таможні я їхав через україно-польську таможню, мені на паспортному контролі жіночка паспорт дивилася, каже: «Олеже, вовчиця, то є фурор». Я зрозумів, що це хітяра. <laughs>
І фраза шикарна.
Так, через то я не знаю, що буде завтра.
Справді.
Що би я не думав, а воно буде так, як йому зручно і до вподоби Господу Богу. І я думаю, що це було б дуже смішно планувати, що буде. Ну, виступив на стадіоні в Сумах. Ну, добре, що можна зібрати в Києві? Да, в Києві більше стадіон, у Львові там великий стадіон, наприклад, так. Ну, зібрали ми що там. Що ми потім сядемо, звішимо руки, так, ми стадіони вже пройшли, що вам робити?
Ні, поїдете по другому кругу.
Ну, добре, проїхали там по сьомому, по десятому. Не можна, я думаю, що так не складеться все. Звичайно, планувати потрібно все з точки зору стратегії в любому бізнесі, в шоу-бізнесі і так далі. Але знати точно наперед, що ти будеш робити, і що це буде корисно.
У репертуарі кожного співака є пісня, яка характеризує його певний період.
Угу.
От ти зараз в якому періоді? Яка пісня характеризує твій у цей зараз період?
Цікаве запитання, цікаве. Треба розібратися, не знаю. Я вже зараз одну зробив, в мене є одна пісня, і я її вже вона майже готова все, але буквально ще руки не доходять, часу не вистачає дати її людям.
Тобто це нова. Ми ще її не чули.
Так, у неї в приспіві нема слів. Пийте смачну каву, якщо п'єте каву. Чай теж смачний. Цукру багато не кидайте. З цукром то не є дуже добре. Воно смачно, але це дуже некорисно.
І тоді будете в такій формі, як Олег Винник. А ти плавав сьогодні зранку чи ні?
Я вас люблю дуже-дуже. Я бігав навколо озера, 7 кілометрів, два круги, та, а вас дуже там, вас круто там, так. Там хлопці-спортсмени теж бігали. Вони не бігали, вони займалися доброю справою, шашлики жарили.
І що, тебе ніхто там не впіймав, автограф не попросив, нічого? Ні?
Ні, вони казали, Олег, вже да, привіт, да, фізкульт, привіт, да.
Привіт, ми з тобою тут, так?
І два круги я пробіг, там мені доклали мої хлопці, що там 3,5 кілометра. Дуже круто. Не в всіх містах є озеро, де навколо озера є доріжка бігова. І круто. От, якраз сьогодні не було сонця.
Це ти бігав навколо озера Чеха.
Так.
А живеш, напевно, в ресторані, кажу, в ресторані «Шафран».
В ресторані живу, да, я люблю в ресторані жити.
«Шафран», там ресторан «Шафран», і там же готель «Шафран», так?
<laughs> Мабуть, не знаю.
Мабуть, всі секрети вигадав.
<laughs>
Душа должна исполнить соло, тут рожден Мы неспроста. Понять, окончив жизнью школу, что могут только снять с креста. Душа должна исполнить соло, на каждом есть любви печать. Потерпим горькие уколы, чтоб звонче вечности звучать. Когда начнется мое соло, дай Боже, фальшь не допустить, чтоб было ярким мое шоу, где лишь учился я любить. Когда начнется мое соло, фальшивым не хочу я быть, чтоб было ярким мое шоу, где лишь учился я любить.